Напевно, друзі, немає жодної сім'ї, в якій би не траплялися конфлікти. Як їх уникнути, знає наша наступна гостя Габріела Цапець, психолог, яка буде намагатися щовівторка приходити до нас і давати відповіді на питання, які хвилюють кожного. Доброго ранку, ми раді вас бачити.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку, взаємно.
Габріела, перше питання – це от те, що стосується якраз в чому зазвичай виникають, чому виникають конфлікти між дорослими та дітками, скажімо так. Тому що, ну, спочатку там починається там вереск, плач і так далі, а потім, коли ростуть дітки, то інші вже там якісь вияви.
Маленькі дітки, маленькі проблеми, великі
Так.
<laughs> Великі проблеми, да.
більші.
От в чому основні, от які основні проблеми виникають?
Основні проблеми, напевно, виникають в тому, що дітки змінюються з віком закономірно, вони розвиваються і змінюються, а батьки не завжди до цього адаптуються, не завжди готові. Ну, от і ці кризові періоди змін у дітей викликають кризу в сім'ї, ну, оскільки батьки реагують так, як дитина була ще така, дитина вже змінилася, і її треба вже трошки по-інакшому сприймати. І це...
А як щодо от саме світосприйняття, чи може це бути проблемою, якщо, ну, наприклад, дитина, так, є зараз, ну, там, нові якісь тенденції, тобто вона відрізняється, в неї світосприйняття, мабуть, що відрізняється від того, як у батьків воно. І от батьки, можливо, просто не встигають адаптуватися до того, як змінюється світ, а діти встигають.
Або, іншими словами, як я розумію, чи може бути, якщо батьки старші, то, відповідно, конфліктів більше. Якщо батьки молодші, то їх менше, бо вони вже розуміють світосприйняття своєї дитини. Від віку батьків це не залежить?
Я би так не казала, не обов'язково. Це скорше буде залежати від готовності порозуміти дітей, тобто від батьків. Може бути зріла розуміюча мама, а може бути молода, нерозуміюча, не приділяюча увагу дитині мама. Тобто, ну, я не думаю, що це буде залежати. Кажу, це скорше від батьків самих буде залежати, як вони до дитинки своєї відносяться.
Угу. Яка криза загалом, вікова криза, найважча для дитини? От коли, в якому віці найбільше конфліктів виникає між батьками і дітьми?
Ну, я думаю, я би так не хотіла називати, що якась конкретна криза, тому що там криза 3 років чи криза там 6-7 років, вона теж не є простою для батьків. Можливо, криза підліткового віку важча тим, що в тому віці вже важче керувати дитиною, тобто вона може, ну, без дозволу батьків собі дозволити більше свободи, і, ну, вона вже не така є залежна, вона як дитина 3-річного віку чи дитина 6-7-річного віку. Що, ну, але ті кризи, мабуть, теж не є легшими, просто батькам це, можливо, ну, додавити чи контролювати легше в якійсь мірі.
Угу.
Що би ви порекомендували, як поводитися, коли в сім'ї є підліток-бунтівник, от який там, ну, не хоче слухати, який не хоче там по дому нічого робити, що з ним можна зробити?
Та всі такі були. Так.
І чи можна взагалі щось з ним зробити?
І коли в 16 років мене ніхто не розуміє, ніхто мене не розуміє, світ проти.
Так, весь світ проти мене, батьки, ви мене не розумієте.
Ну, по-перше, я би хотіла сказати, що про це слід задуматися не тоді, коли дитині 16, а трошки заздалегідь, тому що, ну, як знаєте, як в анекдоті, коли прийшли до психолога і питаються, що там моїй дитині 5 років, коли мені почати дитину виховувати, ну, чи я не запізнився.
Угу.
Психолог відповідає, напевно, знаєте, да, що ви запізнилися рівно на 5 років. Тобто, ну, не можна починати виховувати в якісь кризові періоди. Ми постійно маємо займатися нашими дітьми. І все одно, я думаю, що тих криз, ну, в більшій чи меншій мірі, ну, не минути, тому що особливо, якщо ми говоримо про підлітковий період, то це певного роду вже сепарація, тобто відділення дитини від батьків. І це є закономірно, що батькам хочеться, щоб дитинка була при них, тому що це їхня частинка, це їхнє вкладення, їхнє виховання, життя, а дитина вже потребує чогось іншого. Тобто тут конфлікт, ну, за рахунок того, що різні потреби, ну, як і в кожному, як і в кожній кризі, як у батьків, так і у дитини. Ну, напевно, шлях, ну, намагатися порозуміти, не загострювати ці конфлікти. Ну, я кажу, що я просто тяжко уявляю ситуацію, що можна без посторонньої допомоги цього уникнути, якщо 15 років там по одному, а тепер вдруг я стала порозуміючою. Але якщо я завжди йшла по цьому шляху, якщо я завжди була відкрита до дитини, то тоді, напевно, і в підлітковому віці легше буде. Ну і плюс внутрішнє своє готовність відпустити, хоча це боляче для кожної мами і тата, напевно.
А от, до прикладу, суворість, така постійна дисципліна може бути запобіжником конфліктів сімейних між батьками і дітьми?
Ну, я вважаю, що норма в дозі. Тобто десь має бути середня дорога. Є прихильники, батьки, які надають, ну, геть там повну свободу своїм батькам і своїм дітям і вважають, що потім буде конфліктів менше. Хтось, от як ви кажете, що от якийсь там більш строгий варіант. І я думаю, що ні один, ні другий в крайніх варіантах не буде оптимальним, тому що якщо ми даємо повну свободу дитині, то тоді вона не має, ну, меж, вона кордонів не знає і не орієнтується, що добре, що не добре, ну, якщо є якась така вседозволеність. Якщо все жорстко, то тоді важко відчувати, розуміти свої якісь власні потреби, якщо все рамковано є ззовні. Тобто, якщо я чітко знаю, що мені треба, сказано, снідаю в 9, 12, там, вечерюю в 6 і не по-інакшому, то тоді або там на сніданок у нас завжди яєшня, я хочу творог, ну я так утрірую на таких простих прикладах, але якщо все занадто жорстоко, то тоді або жорстко так в межах, то тоді я не можу, ну, важче відчувати щось своє.
Угу.
Ну, тому, напевно, от десь серединка між тим межі мають бути, але, ну, в межах ті межі, якщо так можна сказати.
Угу. Зрозумів. Все більше чую від знайомих вчителів про те, що з роками діти стають більш проблематичними, більш, можливо, навіть агресивними. Ну, від чого з'являється така тенденція? Адже, в принципі, якщо йти за логікою речей, так, батьки цих дітей, вони були, ну, більш виховані, так.
В Радянському Союзі виховані ще.
Ну, не обов'язково, що в Радянському Союзі, але були більш такими, ну, спокійними, можливо.
Ну, я думаю, що в кожній, якщо конкретній сім'ї, то однозначно якісь основи виховання вони будуть передаватися з покоління в покоління. Можливо, тепер трошки ну, важче керувати сучасною молоддю через ну, більшу свободу. Тобто, власне, як ви замітили, ви підмітили, що в радянський час у нас не було, то в нас було більше рамок.
Не можна, не можна, не можна.
І, можливо, ми не задумувалися над багатьма речами, і тепер ми маємо більше можливості ширше висловлювати наші емоції, краще радіти, більше, ну, віддаватися, ну, так легше, да, життю. Але інша ціна того, що ми маємо на менший ступінь контролю, ну і ті самі от інформаційна вседоступність ну, різного роду інформації, яка підбурює молодь до якихось таких більш вільних
Угу.
<laughs> Знаєте, часто в багатьох сім'ях конфлікт між батьками і дітьми закінчується застосуванням паска.
поступків.
От у мене до вас питання як до психолога. Бити чи не бити свою дитину?
Я противник фізичного насилля, да.
Противник.
Тобто особисто, якщо до мене, то я не, ну, я противник.
Добре, тоді як вибудувати можна батьківський авторитет?
Ну, знову ж таки, я скажу те саме, повторюся. Якщо це починати в підлітковому віці, то я не знаю, як зразу, да, ну, досить тяжко.
Вже пізно, так.
Ну, не то, щоб пізно, ніколи не пізно, але це важче зробити, ніж це було без нуля. Найпростіший, найефективніший спосіб – це батьківський приклад. Да? Тобто, якщо дитина бачить, і нехай навіть батькам здається, що вони в холосту говорять те, що вони говорять, воно все одно мимо не проходить. Але якщо я кажу, що іди вчися, треба працювати, а сама сиджу перед телевізором і нічого не роблю, то тоді, ну, важко дитині розуміти, чого ж я маю працювати, якщо мама нічого не робить. Але якщо я показую, да, з собою, тобто по принципу «роби як я», і плюс ще це словами підкріплюється і пояснюється, чому так, то тоді нехай воно якийсь там бунт той буде здоровий, ну, але воно все одно в якомусь більш старшому віці дитина, ну, зрозуміло, воно відкладається, все одно наші поступки відкладаються.
Тобто, в першу чергу, потрібно виховувати себе, бо діти нас копіюють.
Однозначно, однозначно, тому що більшість прикладів, чому часто сімейні є історії повтори, да, що там як, ну, сім'я молодих подібна там на батьківську сім'ю, або чому ми там шукаємо подібних або таких самих, да, там дівчата, як тато, або протилежних, тому що ми вміємо так, як нас виховали, або знаємо, що точно так не хочемо, да, тобто протилежне від того. А чи
Можна тоді вважати, що, наприклад, вибачте, що так, як мене виховували, я буду так само виховувати свою дитину?
ну, найпростіше, тобто, якщо ви спеціально не будете цьому обучатися, ну, не обов'язково психолога, але, ну, читати там спеціальну літературу чи спілкуватися, то якщо ви не будете саморозвитком займатися в цьому напрямку, то скорше за все у вас є два варіанти. Або точно так, як ваші батьки, або з точністю до навпаки.
Ага.
Але якимось третім новим шляхом, якщо вас ніхто не вчив.
Немає іншого досвіду просто.
Немає іншого досвіду. Тобто я можу знати, що я буду так робити, бо мені так робили, або я знаю, що це погано, і тоді я буду робити протилежним чином. Але не є ж тільки чорне і біле, є якісь проміжні варіанти, цим проміжним треба вчитися. Бо не вірю, що тільки все погане, або все хороше від батьків ми успадковуємо.
Тому наше з колегою заключення по тобі складається в тому, що...
Хто тут колеги? От мені найбільше сподобалося, що ми сьогодні вияснили, що бити діток не можна, бо я також противник цього. Не тому, що мене били, мене ніколи в житті не били, але от я за те, щоб дітей не бити. Батьки, дослухайтеся.
<laughs> Ну, деколи можна вразити і словом гірше, тобто і психологічне насилля, ну, як по-російському не приветствується, тобто я не позитивно на це реагую. Ну, тому треба уникати всякого насилля, ну, бо недобре.
Виховувати дітей — це означає, це мистецтво також.
Зрозуміло. І йому треба вчитися. Це як професія насправді. Це те, що я зрозумів.
Дуже ми вам дякуємо за таку гарну, цікаву ранкову розмову і будемо раді вас бачити наступного тижня. Ну, а нашим глядачам ми нагадуємо, що в гостях у нас була